Семен старенький в храм прийшов в цю днину, уста хвалою сповнені були, і сталось так, що саме в ту хвилину туди святе дитятко принесли, маленький згорток відкупитель світу, на руки Сина Божого він взяв, у серці мир і радість така світла, якої ще в житті не відчував. Подію цю ми нині відзначаєм, і стрітенням цей день в народі звуть. Та що для нас це свято означає, чи нам відома його справжня суть? Так як Ісус зустрівся із Семеном, так Він бажає зустрітись з кожним з нас, і воістину людина та блажена, і не страшний її навіть смерті час. Життя людське таке крихке і коротке, летять роки, як в вирії журавлі, і пересвідчуємось вже укотре, що ми лиш гості тут, на цій землі. Шукай Ісуса, поки ще не пізно, спіши зустрітись особисто з Ним, тримайся за Господню руку міцно, поки ще час і ти ще є живим. Я стрітення такого всім бажаю, хай Божий мир наповнить вам серця. І святом, друзі, щиро вас вітаю, благословень вам Божих без кінця.